Коли Зеленський зі своєю командою йшов у владу, він обіцяв, що будь-якщо хто біля нього стане Свинарчиком, він піде. Розуміємо, зараз ніхто нікуди не піде, але питання в тому, що зараз з'явилось питання до першого помічника президента України пана Шефіра. Його прізвище лунають на плівках, які оприлюднило НАБУ. Його прізвище стало а, питанням. Президент зараз повинен або довести, що його помічник не при чому, і ніякий він не смотрячий, і ніякий він не був в схемі, або навпаки, він повинен визнати і сказати, да, так сталося. А питання в тому, що Сенниченко привласнив півмільярди гривень, а це ми всьому йому звинувачують НАБУ, він і група ще якісь там посадовців. А вже з'являються прізвища, всі розуміють, хто це, що це. Питання в тому, а що буде робити зараз Офіс? Я можу зразу сказати, що Офіс буде мовчати. От на сто відсотків впевнений, вони будуть мовчати. Вони завжди так роблять, коли не знають, що робити. А питання в іншому. Неважливо, як закінчиться ця історія, кажу відверто. Відмажуть, виправдають, звинуватять. Але я в черговий раз хочу, щоб всі зрозуміли, будь-яке майно, яким керує держава, стає годівничкою для високопосадовців і причиною для розповсюдження корупції в державі. І, на жаль, в Україні це якась проблема, вона, мабуть, пороблена в тому, але про це трохи пізніше. Марин, от як ти скажеш, що ти ж знаєш, ти трохи більше знаєш про цю історію, що взагалі з Одеським припортовим відбувалося і чому вони теж вляпались в цю історію?
Одеський припортовий завод – це моя улюблена тема, тому що із статей про Одеський припортовий завод і спори його, довкола нього у дві тисячі восьмому році ми пам'ятаємо, як за нього воювали Юлія Тимошенко і Віктор Ющенко зі своїми командами та з іншими учасниками, розпочалась фактично моя журналістська кар'єра. У мене не було тижня, щоб я не писала щось про Одеський припортовий завод. І от коли я е, почитала е, матеріал про те, що ж там розслідувало НАБУ, от е, складається враження, що міняються влади, міняються режими, міняються і імена президентів і прем'єрів, а схематоз довкола О П З, е, він той же самий. Отже, що ми там е, мали? Да? От зацитую буквально, що бла-бла-бла, укладали незаконні договори, продавали потрібним компаніям продукцію за зниженими цінами. Було таке в дві тисячі восьмому і наступних роках? Було. Різницю вартості клали собі до кишені. Було таке? Так.
Для е, Одеського припортового заводу були важливі тільки свої люди, яких керівник та організатор злочинної організації розставляли на підприємства зі сфери фонду держмайна, імітуючи конкурси, а насправді без них. Призначали на посади осіб із власного оточення за принципом лояльності до злочинної організації, а не за професійними рисами. От один в один те саме, що було в дві тисячі восьмому, дев'ятому, десятому і так далі роках. Я пам'ятаю момент, коли е, свого часу в Юлії Володимирівни Тимошенко в дві тисячі восьмому році була геніальна ідея, знаєш, яка призначить головою фонду держмайна Андрія Портнова.
Ну.
Андрія Портнова.
Дивись, ти знаєш, а це цікава історія. От я б, наприклад, був би не проти. Пояснити чому. Бо якщо б він займався одеським припортовим, він би займався і цим, і персональним збагаченням, і не допомагав би Януковичу потім виписувати всі ці закони. Хоча, може, я помиляюсь. Може, він така талановита людина, що зміг би і там, і сям.
Або, або, можливо, знаєш, ми б якось так прокинулися, а в нас і нема нашого ніякого державного майна, воно вже е, у власності Російської Федерації, хоча, в принципі, воно і так було. І знову ж таки, з дві тисячі дев'ятого року тягнеться вся ця історія про приватизацію, про те, кого ж там призначати очільником цього заводу, одне і те саме. І знаєте, нам дуже багато розповідала влада Зеленського, що ні, ми ж абсолютно інакші, ні, ми будемо діяти за іншими правилами. Те саме. Той самий схематоз, і, безумовно, мені дуже подобається розшифровка цих телефонних розмов. От як вони, наприклад, Коломойського згадують, дідушка, да, вони там його називають. І, наприклад, що Коломойський виконав,
Вибач, дуже цікаво, вибач, дуже цікаво, всі в українському політикумі Коломойського називають бабушка. І ти це знаєш не гірше за мене. І, але там вони називають дедушка. Це вже така, знаєш, повага як до папи.
так, безумовно, ну дивись, колись він був папою, а зараз уже по віку він уже дідушка, тому все логічно. А бабушкою його називають конкуруючі угруповання, тому так, дідушка – це повага. Ну і знову ж таки, от класичний схематоз Коломойського, наприклад, який завжди, от, де сунуть руки Коломойського, там от вилізає його почерк, який заключається в тому, що Коломойський виконав умови допомоги у скасуванні результатів конкурсу на нового постачальника. Ми пам'ятаємо, що завжди, коли є якийсь урядовий конкурс, туди лізуть люди, призначені або від Коломойського, і намагаються зірвати конкурс. От, наприклад, із схожого схематозу варто нагадати, як у нас призначали голову САП, да, півтора роки, і там постійно зривали конкурс, щоб протягнути свою людину. І тут таке саме.
Не може бути. Не може бути.
Да.
Як таке може статися? Ну, я ж пам'ятаю, що президент навіть обіцяв Байдену, що призначити не буде ніяк втручатися. Що, може, хтось його обманює, а, Марина?
Ну, звісно ж, обманює. Ти ж розумієш, що, що люди тільки чесні і прозорі, і це абсолютний обман.
Сто відсотків. Сто відсотків.
І мені дуже подобається, що з'являється прізвище Сергія Шефіра. Це помічник, от по чому ти його знаєш, його е, по політичній діяльності вже, крім того, що він був дійовою особою в дев'яносто п'ятому кварталі.
Все. Кажу відверто, все. Я його знаю саме по дев'яносто п'ятому кварталу. Після того він був призначеним першим помічником президента, а, а навіть ніхто не чув ніколи про другого чи третього помічника президента, це відверто, перший помічник президента. А потім, я пам'ятаю, він підготовував візит Зеленського в Ізраїлі. А це коли було в Яд Вашемі і коли Зеленський приїхав, але не прийшов в Яд Вашем. Ну, це окрема історія. А все. І потім... А, ні! Ще було... Пам'ятаєш, коли на нього хтось там намагався його вбити?
Да-да-да, феєрич, феєричне покушення із пристреленою машиною.
Теж таке було. Да, скоєння, скоєння намагання вбивства, я пам'ятаю, все. От я більше не пам'ятаю взагалі нічого. В його ніхто не бачить, він не Єрмак, він тихий, але багато хто каже, що є зв'язка, ну, знов злі язики кажуть з Банкової, що є зв'язка Шефір-Арахамія. І от така зв'язка може бути дуже цікава.
Ну і е, тут же ж такий діалог, да, що попроси, будь ласка, щоб Шефір, е, ми так розуміємо, щоб Шефір про щось домовився напряму про схему. І я тоді за Діму розмовляв, як розумію, що Діма тоді пролетів як фанера над Парижем, ми тоді Діму тримали, бла-бла-бла. І, е, безумовно, мене вражають суми, які були названі в е, НАБУ. Е, отже, тільки Сенниченко і е, оці Шефіри та інші учасники завдали збитки на триста дев'яносто мільйонів гривень. І от, знаєш, я так подумала, я з дві тисячі восьмого року займаюся цим О П З, да? І постійно там крадуть шалені суми. Господи, да що ж це за таке підприємство, таке золоте, де крадуть, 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 а воно все одно, е, знаєш, існує, і звідти можна красти. триста дев'яносто мільйонів гривень. Просто вау.
Я тобі скажу, в дві тисячі шістнадцятому році в Естонії генерал Йоханнес Кер колись мені сказав: «Вы удивительная страна. Если бы так воровали у нас, как у вас, от страны бы ничего не осталось. А ваша страна существует и даже показывает результат». Я ему говорю: Йоханнес, это был мой друг, а, к сожалению, он умер. Я говорю: Йоханнес, ну, ты понимаешь, к сожалению, мы с этим должны как-то бороться. Мы признаем, к сожалению, это, и мы с этим должны как-то бороться. Потому что если мы не будем бороться, они рано или поздно разворуют.
Ответ меня просто долбил. Нет, это, видимо, невозможно. У вас есть какая-то тайна. Это може сміятися, але це, ну, це дійсно правда. І більше того, ну скажи мені, будь ласка, а що зернова компанія, а, з якою завжди крали, останній раз, я пам'ятаю, вже, вже при Зеленському ми дізналися про те, що там щось сто, двісті, триста. Я пам'ятаю, скільки там ешелонів миші з'їли. Пам'ятаєш цю історію?
Да, да.
Коли так і сказали, миші з'їли все зерно. Ну, я розумію, я, я, ми потім з моїм приятелем, в мене є десь є розрахунки, я можу викласти це. Ми рахували, що якщо б там був, наприклад, там п'ять мільйонів мишей, то вони повинні були їсти на протязі двадцяти років. А, ну, але, розумієш, вони тоді роз... ну, це була б епідемія мишача. А, а де ж вони ховаються, ці миші? Бо, а може це якісь миші, які, ну, там гризуть зранку до ночі, але нічого не, не, не стається з ними. А з О П З я пам'ятаю, скільки разів його намагалися виставити на продаж. І збивали. Саме збивали. Його ставили і збивали, щоб ніхто не купив. Але не тільки такі. Є й інші моменти, коли щось ставиться на торги і потім або збивають ті, хто не повинен виграти, або збивають навпаки всіх. Чи навпаки проводять торги так, щоб виграла тільки одна компанія. Або навпаки буває, пам'ятаєш, як з большевиком в центрі Києва за копійки. Ну, для цього треба заздалегідь в декількох містах на п'ятдесят років здати в оренду декілька місць, і тоді немає сенсу забирати все взагалі. А потім казати, ну, країна дала мені ці брудні яблука, ми їх помили і продаємо як чистенькі. Я пояснював а тоді, що треба продавати не тільки яблуки, а займатися всім яблуневим садом. А, ну, пан Сенниченко не зрозумів, і зараз проти нього справа. От як ти вважаєш, як вона закінчиться? А, як відомо, людина з Офісу президента, близька до Офісу президента, будемо казати так, а, очолила НАБУ.
Ну,
Зрозуміло, що ця людина буде робити а, все по закону. А по якому саме закону вона буде робити? Який результат буде? Що очікує Сенниченко, що очікує кураторів його, що очікує інших, і чи почуємо ми ще щось про Шефіра, або виступить якийсь детектив НАБУ і скаже: ви, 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 вибачте, а, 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 але ми помилились. Ну так буває.
Я б дуже не хотів, щоб так сталося, але можеш.
Е, дивись, ми не маємо забувати, що голова НАБУ може там зрозуміти, як йому краще, як йому гірше, і балансувати. Я нагадаю, що коли був попередній голова НАБУ Артем Ситник, ніхто сильно не думав, що він там буде прям такий герой-побідитель корупції. Причому, якщо ми аналізуємо біографію цієї людини, то в нього, наприклад, там були зв'язки із оточенням Кернеса, і ніщо, якби, так би мовити, не віщувало, що це буде якась там окрема фігура. Причому він був найбільш no-name, якщо так взяти тих людей, які там доходили до фіналу. Але, тим не менше, людина засвітилась і були порушені непогані кримінальні справи при Ситнику. Да? І в якийсь момент він вирішив, що він буде діяти самостійно, а не робити те, що йому наказували із минулого Офісу президента України при Петрі Порошенку. Тому тут цікаво, як захоче діяти цей товариш. Тим паче, я думаю, що по попередніх постах його у Фейсбуці всі зрозуміли, що він, в принципі, як лис дуже тонко відчуває, куди міняється політична атмосфера в країні. Да? Тому, наприклад, я не виключаю, що якщо відбудуться перші повоєнні перевибори і більшість буде вже не в «Слуг зелених», а в якоїсь іншої маленької націонал-демократичної партії, він буде схилятися, що от це молодці і треба діяти, щоб заручитися політичною підтримкою. Стосовно
Друзі,
Да, дивись, стосовно Шефіра, тут, безумовно, Офіс президента України буде тиснути на те, що а ми його не знаємо, це людина не публічна і взагалі він уже не з нами.
да-да-да-да.
Він же, е, яка у нього зараз?
Він звільнився на тому тижні.
Дивись, вони скажуть, дивіться, це взагалі не з нами, це минулий член нашої команди, ми взагалі не в курсі, що він там робить. Ну це ж класична вже відмазка їх. А стосовно Сенниченка, ну, настільки мені відомо, він же ж восени минулого року теж втік з України і наразі, там, як подейкують злі язики, перебуває в Іспанії. Тому теж цікавий момент, як його звідти забирати, це з іспанським урядом, з правоохоронцями треба зв'язуватися чи як. Тому що людинка із тридцять, триста, яка украла триста дев'яносто мільйонів, я не думаю, що вона палатиме бажанням і патріотизмом повернутися в Україну.